Вибори тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року стали таким приємним сюрпризом і повернули, і, мабуть, повернуть дуже серйозно, е, мою професійну діяльність, тому що, мабуть, цей результат більше ставить знаків питання, в першу чергу, для мене самої, аніж сьогодні відповідей, які ви хочете почути від мене. Е, я завдяки Анатолію Соловйовичу за його ініціативи, е, призначена на посаду заступника міського голови з питань гуманітарної політики. Гуманізм гуманітарний – це людяність, в першу чергу від латинського слова. <clears throat> А тому для мене пріоритет – це <clears throat> розвиток людського потенціалу, це, е, найвища цінність, це людина, незалежно від її віку, від її професії, від її здібностей, е, від її віросповідання. І, е, які пріоритети ми не ставили в соціально-економічному розвитку, е, ці пріоритети в кінцевому результаті працюють на розвиток людини. І дуже приємно, що сьогодні, в оцей інформаційний вік, двадцять перше століття, оці проблеми розвитку гуманістичної ідеї, формування єдиного гуманітарного простору, вони проходять червоною лінією від таких вирішення глобальних проблем, бо саме саміт Організації Об'єднаних Націй, який відбувся у вересні місяці, ставить ось ці цілі розвитку тисячоліття, саме цього тисячоліття. Е, ми бачимо, <clears throat> що ці пріоритети поставлені і в посланні президента України, е, за підсумками його роботи, е, ста днів на цьому посту. І, е, я переконана, що ці пріоритети, вони є визначальними і для розвитку в, в нашому місті, і для міської влади.